Так, люди добрі, всім привіт, канал Авторемонт UA. Включення вже, скажімо так, у нас іде з траси. А це означає, що правильно, ми видвинулися за новим автомобілем. Ну як новим? Як завжди, те, що в мене на каналі бачите. Значить, дивіться, яка ситуація. Входні дані. Део Матіз 2008 року, 0,8 двигун, на бензині, газу немає. Проблеми. Дірки в порогах, одні двері, низькі дверей, і там трошки наче стоїчка покоцана. Резина наче нормальна, плюс до того піддимлює двигун. Це все було сказано продавцем. Цей хлопець, що продає, він купив його у першого власника. Він, ну, мабуть, перекуп, я не знаю, не можу вам сказати, але він займається машинами. Він мені сказав так: я купив і продаю. Так як купив, так воно і є. Значить, машинка на документах, буде купля-продаж виписаний. Треба буде десь за місяць поставити його на облік собі. Ну і плюс до того ціна. Входна ціна 950 доларів. Ну, на сьогоднішній день в нашій області таких цін немає. І таких цін, в принципі, немає і в сусідній області. Ми їдемо в славне місто Кривий Ріг. Від нас воно 80 кілометрів. Потрібно встигнути якомога швидше, щоб подивитися автомобіль. Якщо вийде, там трішки щось познімаю. І потім, якщо встигнемо в МРЕО, щоб виписати договір куплі-продаж. Так що видвигаємося, а ви поставте на паузу і напишіть, чи потрібно купувати такий автомобіль за такі кошти, чи не потрібно. А ми поїхали.
А, ну то може того вона так і працює.
Мы бензин даже не заливали. Он как был, он там Годичный, да.
Там може і бензин еще.
Я понял.
Понял, просто как Жигули.
Я ж ним просто спілкуюся, я понял. Ну, треба проїхати.
Садись, садись сбоку, я покажу.
Давай, бо я Кривий Ріг поганенько знаю. Автомобільчик, дивіться, попереду Матісик. Взагалі ні разу не димить, але це було сказано хазяїнами. Хлопці класні, адекватні, в принципі, нормально все розуміють, все адекватно пояснили, допомагають зараз виїхати з міста. Ну, не знаю, я задоволений, побачимо. Так що оце чудо в нас буде в роботі. Подивимося, що ми з нього можемо зробити. Вже за містом станемо, подивимося, трішки його обдивимося. І будемо їхати додому потихеньку. А ви будете їхати разом з нами. Так що подорожуємо разом. Так, ну що, хлопці та дівчата, купили ми цей автомобіль. Дивіться, їдемо 60. Щеплення нема, точніше немає диску щеплення. Вона буксує. Оце зміг розігнатися, зараз буде з гори на гору, будемо думати, що в нас вийде на неї виїхати. Ну, але ж поки що їдемо, все, чек тухне, автомобіль димить, червоний, значить спортивний. Так що все добре. Прямуємо в гаражик. Так, хлопці, ну що, я в своєму авто. Позаду мене Матізка, дружина за кермом. Тянем на шнурочку. Чого? Тому що пошти вже здохло геть щеплення. На гору я не витягнув. Того підчепили зараз на трос, тут де у нас горки, то вгору, то вниз, вирішили протягнути трішечки. Але нічого, таки їдемо додому. Політ нормальний, скажімо так. Уже ми проїхали більшу частину шляху. Залишається нам додому вже десь близько 20 кілометрів. Вирішив я не відчіпляти вже матізку від свого авто, вже буду дотягувати аж додому. Вона по рівному їде, без великого навантаження, да? Але вирішив так. Я вважаю, що так буде трішки швидше. Так, ну що, люди добрі, нарешті ми вже вдома. Добралися ми. Нормально, в принципі, спокійно. Тепер можна обдивитися, що ж за автомобіль ми придбали. Я думаю, по образах ви вже впізнали це авто. Це Део Матіз 2008 року з двигуном 1,8 кажу, 0,8. Значить, по нюансам. Ось крило у нас в такому стані.
Бачите? Вигнило. Ну, побачимо, що ми будемо з ним робити. Є отут у нас вм'ятинка. Так, далі воно ціле. Далі, оце самі хужі двері з усіх. Тобто, ось у нас рижик. Ось у нас низ дверей обпадає. Ну, скажімо так, тут не кругом дірки, але вони згнили. А отут дірки у нас. І поріг. Ну, але знову ж таки, підсилювач всередині, якщо вам видно. Він ржавчині, але він цілий. Тут хороший метал, тут поганий метал. Далі, ось тут в нормальному стані. Далі не тріщить. Ну, отак от виглядає. Давайте візуально зразу подивимося. Є отут у нас рижики. Ось. Ось рижики. Але нагадаю, машина 2008 року. Це перше. Друге, один власник. Цих хлопців, що я купував його, вони просто його купили, і вони на ньому навіть не їздили, тому що він не дуже їздить. Значить, виходить, один власник з 2008 року. Потім, що ще по ньому? Нюанс, іззаду йому прилетіло трішки, ось сюди, підігнута. Бампер вони поміняли переднє скло, бо воно було розбите. Ось не дуже удобно він близько стоїть, але дивіться, тут поріг цілий і низки дверей тільки-тільки трішки пішли. Ось, бачите, переднє крило, в принципі, таке саме, як і з тої сторони. Так, але дивимося. Перше, резина. Резина ось така. Є 4 колеса ось такої класної, гарної резини. Вона росава, написано, да, там, але BC10, але вона хороша. Далі, ось покажу. Ззаді колеса різні, але те колесо, яке не таке одне, ось воно. Хлопці віддали все це діло. А отака от там ще одне стоїть. Далі, отакий вигляд має у нас салон іззаді. Потолочок наш. Не провисший, він такий і є. Я так розумію. Так. Дверки закриваються гарно. Хоч вони й гнилі. Відкриваються, наче в новому авто. Немає ніяких, скажімо там, люфтів і всього остального. Ось так от виглядає спереду. На щиточку у нас 222 тисячі. Ну, хоча, хто зна. Руль геть плохий. Геть поганий руль. Він був у чохлі в оцьому. Ми його зняли. Вікна піднімаються, опускаються, вона запирається. Зверніть увагу, передачки всі вмикаються гарно. Магнітолка ще її рідна стоїть тут. Ну, чи радіо тут, FM радіо, стерео радіо, бачите?
Потім пічка працює, я перевірив, по електриці наче все працює, одне єдине, на ближнє світло не горить лампочка. Ці я навіть не опускав, ага, одне ось, дивіться, виламане. Надо буде, мабуть, щось придумати. А, і друге виламане також. Ну, щось будемо розбиратися. Фонарь цей не працює. Отакий от бардачок. Ще нічого не прибиралося, ми ж тільки приїхали. Але все в основному все ціле. Отакий от водійське сидіння затягане. Стеклопідйомники працюють. Мотор працює досить тихо, але дуже димить. Ви бачили, я думаю, вчора коли ми їхали у відео. Так, тепер дивимося до багажника нашого. Газові упори тримають. Ось так от знаходиться такий вигляд у нас в багажнику. Це було з автомобілем. Омивайка, олива. А, ні, це антифріз. Антифріз і олива. 10В40, звичайно. Тут ще є у нас. Зараз цікаво так витягується запаска. Ну, ладно, потім може вже в слідуючих відео покажу. Запаска теж на місці, бо це буде довго зараз. Так, що в нас ще? Що в нас під капотом? А під капотом у нас ховається отакий от звір. Повторюся, це 1, ну, 1, 0,8. На щупу мастило є, хлопці замінили його. Як купили, думали, що вона просто довго стояла. Вона стояла із зими майже рік. Ну, начебто так вони говорили, може я помиляюся. Потім вони її купили, бо їм запропонували, але після заміни мастила вийшло, що все одно вона димить. Ну, але можна подивитися, дивіться, стакани у нас в гарному стані, нема ніде ні тріщин, нема нічого, стоїть розпорочка. Тут стакан не видно за акумулятором. Ну, тобто машинка, в принципі, як після одного власника. Так, тепер зверніть увагу на днище. Днище просто в ідеалі. Нема взагалі навіть, ну, скажімо так, ніяких причин, ніяких посилань на те, що вона може бути гнилою. По ходовці щось на вивернутій повністю рулі щось підстукує трішечки, але машинка тримається. І що ще? Помимо того, що димить двигун, тут Померло зчеплення. Тобто диска зчеплення немає. Вмикаємо першу передачу, ми еле-еле рушаємо. І на цьому, в принципі, все. Я зміг розігнатись учора своїм ходом до 60 км по рівному. А уже коли ми йдемо на гору, вона не витягує, просто не витягує. То потім підчепили її на трос і дотягли. Ось дивіться, ще якась наклеєчка тут. Надо розбиратися, що це таке. Може перевести. Не знаю. Ну, оце от такий от автомобіль куплений. Для мого каналу це вже інший рівень. Тому що в мене, як ті, хто слідкує за каналом, бачили. В основному Жигулі старі, в основному навіть одна стара іномарка була. Це Ford Escort. А це вже рівень інший. І в мене, була в мене дві іномарки. Ще в мене була GLSK, але ті, хто слідкує за каналом, пам'ятаєте, чим все закінчилось. Вийшло так, що вона вийшла без документів, і тому вона продалася як на запчастини. Значить, що я думаю по цьому автомобілі робити? Да, забув сказати, цей автомобіль на документах, на мені виписаний уже договір куплі-продажу, і я найближчим часом поставлю її на облік. Отак от. Тобто, машинка переоформлюється, машинка 2008 року, є свої нюанси, але це все діло робиться. Значить, що я думаю з нею робити? Я думаю, що треба буде витягнути двигун, відремонтувати його, замінити комплект зчеплення і прибрати оці нюанси по кузову. А ви поставте на паузу і напишіть коментар, потрібно це робити чи ні. Машинка мені сподобалася. Ще одне, не пам'ятаю, говорив чи не говорив ціну. Ми обговорили з хлопцями з цими, що купував я в них. Вони також займаються автомобілями, в них велика площадка, вони там відновлюють американців і все остальне. Ну, не в тому суть. І вони мені віддали за 850 доларів. Хлопці, 850 доларів даний автомобіль. Досить комфортний, наскільки це можливо. Да, комплектація норма, вона пуста, але, в принципі, гальмує досить гарно. Руль крутиться легко, так як вона невелика. І я думаю, що як для дівчини або як перший автомобіль з маленьким розходом, це буде досить гарно. Оце все поприбирається. Скільки я вложу сюди, я не знаю. Але знову ж таки повторюся, для мого каналу це вже трішки інший рівень. Скажімо так, автомобіль трішечки уже новіший. Все, будемо завершувати відео, не буду довго затримувати. Всім, кому сподобалось, ставимо лайки, пишемо вподобайки, підписуємося на канал, підтримуйте наших воїнів, не забувайте, завдяки їм ми можемо з вами дихати. Тому слава Україні, до нових відео.